Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Одеси. Сьогодні в місцевому палаці спорту відбудеться матч чемпіонату України між місцевим «Штормом» і київською «Крижинкою». двадцять перша гра у поточному регулярному чемпіонаті для «Шторма» і двадцять другий поєдинок для «Крижинки». «Шторм» наразі третя команда чемпіонату, на три очки випереджають одесити Кременчук і дев'ятьма очками поступаються Київ Кепіталс. Відірвалися дві київські команди у турнірній таблиці. Втрачати очок, зокрема в матчі проти аутсайдерів, точно не можна команді Олександра Бобкіна. Три попередні зустрічі закінчувалися перемогами одеситів, причому з розгромним рахунком. Зараз момент, кидок Алексюка. Вдалося ось так по зовнішньому радіусу об'їхати суперника і віддати передачу із-за воріт на Пойманова. Той кинув у ближній кут. Крижинка, незважаючи на тиск фаворитів, тиск господарів льоду, не пропускає. Зараз Ніконов. Ніконов об'їхав і Петленка. Ніконов, передача, кидок! Ой-ой-ой-ой-ой. Поки що не вщухає облога воріт Петленка з боку хокеїстів «Шторму». Як закинути першу шайбу не виходить. Зараз Кобильник був на ударній позиції, але тут в завершенні, що зараз у Кобильника, що загалом у цьому періоді у хокеїстів «Шторма» є проблеми. Алексюк, Ревука. Кидок з незручної руки. І за воріт від Ревуки добивання, і все ж таки один нуль. Наприкінці п'ятнадцятої хвилини першого періоду «Шторм» відкриває рахунок у цій зустрічі і відзначається ланка Валентина Алексюка. А саме четверта номінально ланка «Шторма» у сьогоднішньому матчі. І якраз Алексюк приймає вітання від партнерів. Першопочатково Ревука кидав по воротах. Ось цей кидок з незручної руки. А в площу воріт Гордюшина Крижинка не завдала. «Шторм» атакує, кидок. Відбиває шайбу Петленко. Все він бачив. Цього разу трафіку перед ним не було жодного. Ревука. Немає положення поза грою. Мосюк. Мосюк красиво як звільнився з під спротиву, кидок, добивання, голу. два нуль за вісімдесят секунд до кінця першого періоду. І дуже схожий гол, погодьтеся, перший кидок, який відбиває Петленко, тут дав себе пройти дуже легко. Сьогодні немає на лаві запасних Олександра Бобкіна, який Буквально кілька днів тому привів збірну України Ю сімнадцять до перемоги на турнірі Владимира Дзюріли. Ну, це три нуль. Ніконов закидає третю шайбу у ворота Крижинки. І відзначається тепер уже трійка Владислава Куцевича. Ніконов з незручної руки кидає і в ближній кут пропускає Петленка. На першого голу Алексюка уже через три з половиною хвилини він оформив дубль, і на останній хвилині періоду шайбу номер три у цій зустрічі закинув Віктор Ніконов. Тож три нуль і відразу, що четверта шайба залітає у ворота Крижинки. Всього чотирнадцять секунд зі старту другого періоду знадобилося для того, щоб відзначитися одеситам. Стецюра віддає, Сидоренко віддає передачу, так і Кругляков набігає із глибини і кидає невідпорно у дальній кут. Перша шайба за одеський «Шторм». Але добивання цього разу не трапилося. Декілька шайб пропустив у першому періоді після добивання Петленко. Якраз обидва голи таким чином оформив Алексюк. А це вже кидок під дальню стієчку виконання Іллі Криклі. І рахунок стає п'ять нуль. Дуже швидко, на відміну від першого періоду, у другому «Шторм» почав закидати свої шайби. Готується заміна голкіпера у Крижинки і готується вийти на лід Данило Макаренко. Здавалося, що готується заміна голкіпера, але ні, поки що Петленко залишається у воротах. І ще один момент біля них! шість нуль. За менш ніж дві хвилини у другому періоді «Шторм» закидає три шайби. І чи це не привід для заміни воротаря для Ігоря Архипенка? Якщо це Алексюк закинув. Ні, закинув, звичайно, не Алексюк, а Богдан Трущенко. Тому Сокіл, Київ Кепіталс, Шторм і Кременчук будуть грати у півфіналі плей-офф у цьому сезоні. Питання лише хто проти кого і у кого буде перевага свого майданчика, де серії розпочинатимуться. Стійка зараз рятує ворота Макаренка після кидка Віктора Ніконова. І ще один момент. Куцевич. Простріл, кидок, шайба не проходить поміж щитками, але додає її у верхній кут Святослав Тимченко, сім нуль на восьмій хвилині другого періоду. Вже ж не тільки перший кидок був, ось він низом, але й добивання від Святослава Тимченка. Габарити Тимченка дозволяють йому вигравати силову боротьбу, і тут її насправді вщент програв Олександр Заневський.
Ревука на швидкості. Передача, кидок! Треба повз ворота пролітає. Ревука міг оформити вже асистентський покер, якби партнер краще розпорядився цим моментом. Ревука накручує оборону Крижинки. Ще один пас, кидок! І ось він, асистентський покер Ревуки і гол Валентина Алексюка. Відповідно, хет-трик оформлює Валентин Алексюк у цьому матчі. Давайте ще раз подивимося. Ну, класно, Ревука знову розібрався і в першому моменті виводив партнера на кидок, не сталося взяття воріт, але він не здався, підхопив шайбу і асистував уже Алексюку. Для мене однозначно на даний момент Анатолій Ревука найкращий гравець. В матчі чотири на чотири. Шторм закинув свою восьму шайбу у цьому матчі. Зараз уже у меншості одесити, але продовжують атакувати і закидають дев'яту, тепер у меншості. Причому гол з-під ноги оформлює Микита Сидоренко. Посміхається і Сергій Бабинець, реагуючи на цей гол. Ну, дійсно, красиво розібрався. Був час у Сидоренка. Він тут спершу виводив на кидок Стецюру, відбив шайбу Макаренко, і вже потім з п'ятака, з-під ноги Сидоренко переправляє шайбу у ворота. От давайте подивимося з цього повтору найчіткіше видно, так що це його перший гол у цьому матчі. Микита Сидоренко, дев'ять нуль на користь Шторма. І десята відразу залітає у ворота Крижинки. Двозначна кількість закинутих шайб з боку хокеїстів Шторма уже до другої перерви. Тимченко відірвався від суперників, віддав передачу, і Кругляков оформлює дубль. Передачу, але не доходить до нього шайба. І ось тут навіть контратака ще встигнеться у Крижинки. Момент, кидок! І рятує свою команду. Гордюшин найкращий свій шанс закинути у цьому матчі Крижинка створює на останній секунді другого періоду. Крикля, Трущенко, Тимченко і Сидоренко сьогодні також закидали за одеський Шторм. десять нуль, поки що жодних загроз біля воріт Гордюшина, а у ворота Крижинки залітає відразу одинадцята шайба, як і у другому періоді, у третій двадцятихвилинці вже у першій своїй атаці закидає Шторм, і Микита Сидоренко святкує дубль. Я нагадаю, що у Крижинки відбулася заміна голкіпера. Після шести пропущених шайб на лаву запасних відправився Микита Петленко, який розпочинав цю зустріч, а замість нього вийшов Данило Макаренко. І ось так після передачі від Стецюри Сидоренко Все ж таки залітає і дванадцята шайба у ворота Крижинки. Довгий час вдавалося відбиватися киянам під час такого тривалого відрізку без пауз, але Стецюра разом із Микитою Сидоренком організували гол після стрімкої контратаки. Шторм майже зупинився. Якщо і атакує, то за інерцією. Падіння. І тут вилучення буде більшість для Крижинки наприкінці матчу. Але знову ж таки, зважаючи на те, що сьогодні Крижинка одного разу грала у більшості і за цей час пропустила дві шайби, то особливо немає сенсу радіти хокеїстам київської команди. Антон Стоцький отримав дві хвилини за підніжку. Сьогодні всього п'ять вилучень, включно із поточним. І що, шайба залітає у ворота! Вдається реалізувати більшість крижинців відразу. Після її початку виграли вкидання, і кидок від синьої лінії стає результативним. Не буде першого шатауту у складі Шторма для Микити Гордюшина. Потрібно дивитись. Ні, Небоян виграв кидання. Пішла передача на синю лінію і... А, він підправив, він підправив шайбу після кидка від синьої лінії, так що тут відразу дві позитивні дії від Небояна. Вигране вкидання і підправлення шайби перед воротами. У більшості у цьому матчі саме Крижинка оформила. І натхненно продовжує летіти вперед. Ще один шанс, можна й другу було закинути вже у форматі п'ять на п'ять. За шайбу ще намагається поборотися Ігор Гончаров. Безуспішно. Сидоренко. Пойманов. Сидоренко. Не зміг. Це не Сидоренко, це Стецюра був перед воротами, не зміг він шайбу переправити в них. Кидок потужний від Круглякова. Макаренко теж врятував свою команду після кидка Круглякова. Таким чином, перемога Шторма дванадцять один. Одесити в турнірній таблиці набирають сорок два очки після двадцяти одного матчу. На цьому все, друзі. Олександр Черненко для вас працював. Тихого вам вечора. На все добре і слава Україні!